Фріволі. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще не коли він стрельнув. Фріволі. Краще він, коли не він не стрельнув. Фріволі. Він казав, що Фріволі. Краще бути обережним. War of City.
Ну, то Фріволі помирився з, ну, та, з Велвантом. А, ну добре. Та. Ти не розумієш, що таке дружба. А що? Ну, я скажу, що ж, погано. От пам'ятаю на війні. О, ні. На війні ми з пурами. Пура, пура. Та. Я дружив з одним хлопцем. Він саме був дуже швидкий і кмітливий. Ну, як сказати. Він дуже всіх смішив. Пура, пура. Та. Стекло, все. Він дуже був швидким і розумним. В нашій палаті він один раз нас генерал попросив повитирати на нащенку від кетчупу, тому що деякі солдати були трохи дурненькими. І там ей, квітничок, повитирай тут цього нащаву. А чому я? А тому що ти саме швидкий. За 30 секунд зможеш? Швидкіше. 10 секунд. Ой. Все добре. Виконав, ти ж ви. О, ти дуже швидко виконав. За 5 секунд, це чудово. Його там всі поважали і боялися навіть його обідати, тому що він міг поважати генерала, а генерал його дуже сильно любив. Ну, тобто як любив, його поважав. А твій Велвант, він нічого не може. Він же як тільки до тебе прилизується. Навряд чи, що твій може Велвант може був робити? От мій цей мій друг. Ти з ним дружив? Ага, а вже ж. Він був багато чого вмів. Дуже, дуже добре стріляти, прибирати за 5 секунд. Його тоді поважали за це. І він дуже сильно любив прибирати. І він таку користь нам робив, ну, того, що він, ну, він ще був дуже щедрим.
Ну і він нам і ділився, ну, ми йому теж допомагали там побирати. Ну він теж побирав за 5 секунд. Так, коли йому побирали, то ми робили за 3 секунди.
Це неможливо. Це фізично неможливо, як за 3 секунди можна все попрати.
Оце можливо, тобі треба навчитися у нього. А ти навряд чи не зможеш зробити через 5 секунд.
А що?
Ти хочеш зі мною робити спір?
А що? Добре, я йду погуляю. Або дістав свою історію. Цей день такий якийсь мутний. Тумани завжди якісь. О, привіт, Капап! О, привіт! Привіт, привіт. Фріволі. Може, погуляємо? Та, я досі не бачу Елванта. Він же, ми з ним домовились погуляти. А, він, може, він не такий ще сильно поганий, що я думав. Але де він да злиє? Не знаю, може, да запізнюється. Надіюсь, що він швидко прийде. Або буде шкода дуже, що він не прийде. Надіюсь, що він прийде. Фріволі, ні, відпусти мене! Ти виконав уроки? Воломант. Ну так, а що? Я хочу гуляти з Фріволі. А хто такий Фріволі? Ой. Та, скажи мені. А, ну, я... Так, дай мені подивитися. Дай свій, будь ласка, свій денник. Ні. Сказав зараз, або я тебе вб'ю. Добре. На тату. Так. Я би хотів обійняти Фріволі, і я не розумію, чому Капапи так негативно відноситься до мене. Я дуже сильно люблю Фріволі. <laughs> Ти придурок чи що? В чому проблема? Не тому проблема, що ти якийсь гендер інший. Я кажу, що ти людина. Вам це не дуже неприємно, коли вампіри люблять людей. І ти наказаний на тиждень. Через тиждень ти ніколи сюди не вийдеш і не вийдеш на гулянку. Що, стій, ні, постій, я... До побачення. Я більше не хочу тебе приймати як сина. Зрадник. В чому проблема? До побачення. Що? Побачення. Ні! Ні, ні, ні. Ти тут будь. Бля, бля, що робити? Ні, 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 він мене закрив, я не можу вибратись. Може піти в підкоп? Ні, не зайде. Що як вибити стіну? У мене вже сильні руки. Ладно. А як мені зробити? Пролізти?
Якраз ніч, і мене нічого не спалить сонцем. Та де ти був, Велвант? Фріволі, ми вже з Фріволі дуже тебе чекали вже цілих 40-30 хвилин. Та де був? Мене просто затримали. Батьки? Та. Ой. Та! Велвант! А, нічого, чого страшного. Що? Мені давно відійти, ви... Туалет дуже хочеться. Добре. А вони ж вампіри не ходять в туалет. Чи ходять? Получити. А ти хто?
Я твій дядько.
Чого ти тебе майже нічого не видно, крім очей?
Я хочу, щоб ти виконав мою місію. Ти знаходиш кулон, який мене звільнить, а взамін тебе я буде дуже багато друзів. І вони будуть дуже багато жити.
Ти тільки навіть не думай трогати Фріволі чи Капапа.
Оу, чи Білого, будь ласка, я не треба їх трогати. Я все рівно їх трожу. Обіцяю, я їх не буду трогати. Їм насправді навіть не нашкоджу, вони навіть цього не дізнаються. Ти мені будеш як потрібно того, Велвант. Поки що, якщо воно твій батько ти не знає, і думаю, що досить тут закрити. А ліпше, щоб ніхто ще досі не знав.
Місія... Чорт там Фріволі Капап, мене дивно це знати. Бос, я тільки завтра зможу вийти.
Добре.
Так хватає. Чи 2 мільйона. Щось. А, все добре, я сходив. Може, йдемо погуляємо? Та, давайте вже ж. Та, скоро закінчимо, ми просто довго чудово погуляємо. І ніякого випадку не станеться. Я теж дуже радий. Я теж дуже радий. Я теж.
Ти не повідати свого сина. Ей, Велван, ти аж втік, сука. Так і знав, що я таке зробить. Ну до чого, я тебе зараз знайду і дуже сильно накараю. Тим більш твоїх друзів. І, можливо, того хлопця, якого дістав. Ну, почекай. Фріволі Велвант, ну, почекай.
Давайте йдемо. Добре, йдемо. Йдемо. Та. Ну, я радий тому. Я теж.